Перемир'я на Донбасі вкрай крихке, визнає заступник голови спеціальної місії ОБСЄ Олександр Гуг. Люди продовжують гинути, міжнародних спостерігачів допускають не усюди.
Was auch wichtig zu erwähnen ist, dass uns der Zugang an die internationale Grenze zwischen der Ukraine und der Russischen Föderation, die nicht durch die Regierung kontrolliert wird, immer noch sehr schwer ist und vor allem der Grenzstreifen in der Luhansker Region, die nicht durch die Regierung kontrolliert wird.
Нам досі дуже складно потрапити на кордон України та Російської Федерації, який не контролюється Києвом. Особливо це стосується прикордонної смуги в Луганській області. Туди нас систематично не допускають.
Нових механізмів розв'язання конфлікту досі не створили. Існує загроза ескалації, вважають одні експерти. На думку інших, ситуація перетворюється на заморожений конфлікт. Німецький політолог Штефан Майстер переконаний, масштабних наступальних операцій наступного року чекати не варто.
Es wird eine Verlängerung der Sanktionen geben für ein halbes Jahr.
Не думаю, що буде ескалація на сході України.
Dann muss man sehen, ob sie nochmal verlängert werden.
Москва абсолютно в цьому не зацікавлена.
Aber ich glaube nicht, dass es eine Eskalation der Situation im Ostukraine gibt.
Вона розраховує на те, що українська політична система сама себе зруйнує.
Auch Moskau hat überhaupt kein Interesse daran. Also Moskau setzt darauf, dass sich die ukrainische Politik selbst zerlegt.
Москва вичікує.
Експерти одностайні в тому, що розрізненості в рядах сепаратистів в Луганську та Донецьку все менше, а це полегшує і контроль з боку Москви. Автономних угруповань майже не залишилося.
Цена, которую Россия платит за Крым и за войну, достаточно высока.
Росія платить за Крим і за війну досить високу ціну. Очевидно, в Кремлі вже немає тієї можливості підтримувати сепаратистів, як раніше.
И, опять же, по всей видимости, в Кремле уже нет той былой готовности поддерживать сепаратистов.
Найімовірніше, вже є рішення поступово дати можливість реінтегрувати ці території, але не швидко і підвищуючи ціну, яку українці повинні за цю реінтеграцію заплатити.
Скорее всего, принято уже есть решение о том, чтобы постепенно давать возможность реинтеграции этих территорий.
Захід очікує від Росії готовності до співпраці, менш агресивної політики стосовно України, а також передбачуваності. Але великих надій на успіх покладати не варто, вважають експерти. Мінська-2 вже немає, а Мінська-3 ще немає. Угоди були складними для виконання з самого початку. Попри це, їх підписання не було помилкою, вважають західні аналітики, оскільки вдалося зупинити активні бойові дії.